Ем, Проект ТЕСІМ фінансується за рахунок Європейської комісії. Ми є відповідальними за підтримку імплементації програм транскордонного співробітництва. Тому саме наша місія сьогодні така дорадча. Ми ознайомимо вас з новими правилами публічних закупівель. Я перед тим, як я передам слово моїм колегам для вітання, я хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні нас дуже багато, тому для того, щоб підтримати порядок, я вас прошу уважно послухати ці правила. А презентації будуть доповідатися українською і англійською. Звичайно, я буду говорити українською, мій колега буде говорити англійською. У нас сьогодні доступний переклад. Внизу на панелі в Zoom ви бачите кнопочку «Переклад». Якщо вам важко слухати англійську, це нормально, тому що дуже складна термінологія, ви можете в будь-який момент переключитися на українську мову. Якщо вам зручно слухати англійську, лишайтеся в основному.